Дзвіницю будуємо, має бути значна споруда, отже, висотою тридцять один метр, в гармонії з церквою, щоб воно гарно поєднувалося. Надзвичайно важлива подія в нашому селі, бо голиняни, вони є унікальні люди. Люди лишають свою працю, має кожен багато клопотів, багато справ, свої сім'ї, але якось знаходять час, щоб прийти і вкласти свою лепту в побудові цієї дзвіниці. І, звичайно, велика їм подяка, бо коли вона буде споруджена, вона буде великою прикрасою. І той дзвін, надіємося, що вже коли ми його збудуємо, він буде, знаєте, тим відлунням перемоги.
Нам до церкви потрібна була така гарна доріжка, щоб могли людей останню путь провожати, щоб на весілля, коли шлюб беруть, було гарно. І нас зародилася ідея зробити гарну доріжку алею. Можна зробити все, коли в тебе є фінанси і є якісь кошти, за які можна це робити. Але коли нема коштів, зробити щось гарне, це надзвичайно тяжко. Є в нас чудові майстри, які займаються бруківкою. Попросили їх допомогти нам на методом толоки, на громадських засадах поробити. Хлопці погодились на один день, але так сталося, що ми цілу неділю робили цю алею. Брат мій дав трактор, теж безкоштовно. Підприємець з Голиня цемент дав по собівартості, скільки коштує, бо розумів, що це робота громадська, і тут не йде про заробіток, тут йде про це, щоб зробити щось гарне у нас у центрі села і, і біля церкви. Так само бруківку Ігор Степанович Насалик надав. І ми такими методами почали робити. Нас тут на території шість дерев посаджені, які занесені в Червону книгу. Але ми це не афішуємо, тому що маємо е, вже гіркий приклад, коли ми почали тільки почали оздоблювати е, цю алею, е, посадили туї. Е, туї жіночка поофірила, з Голинянка поофірила туї, і у нас через два дні туї покрали. Після цього ми встановили камери відеонагляду і так, щоб було фіксували, розумієте, де зробили для себе такий висновок, що де є камери, там чистота і порядок.
Дуже тішуся з активності голинян, е, Голинської громади. Ще пригадую, за Радянського Союзу ем, Нашу церкву хотіли закрити і передати під якийсь, мабуть, склад або зберігання зерна чи щось подібне. Але громада Голиня ще за Радянського Союзу згуртувалася і щодень і щоніч чергували люди по черзі і не дали це зробити. І зараз активні голиняни збираються, відновлюють красу храму, красу нашого села. І ця алея, яка створюється, вона дуже, дуже, дуже прикрасила наше село. І я щиро дякую всім, хто долучився до цього.